Вчасне звернення до лікаря забезпечує швидке одужання, а зволікання може коштувати життя. На Буковині минулоріч кількість пацієнтів з інфарктом у кардіоцентрі збільшилась на тридцять вісім відсотків. Тож детальніше про те, як розпізнати хворобу та який алгоритм дій, розповідаємо вже за мить.
Повномасштабне вторгнення негативно вплинуло на здоров'я українців. Обстріли російських військ, постійні повітряні тривоги та життя у безперервному стресі викликали різке збільшення пацієнтів з інфарктом міокарда. Зокрема, у Чернівецькому обласному кардіоцентрі лише минулоріч зафіксували зростання показників на тридцять вісім відсотків.
Сподівання, що я сам якось себе
Хвороба проявляється пекучими, стискаючими болями за грудиною, які виникають різко і тривають не менше тридцяти хвилин.
приблизно до вісімдесяти відсотків це інколи, може, навіть не знімається нітрогліцерином, але в той же час болі носять швидше всього наростаючий характер. Можуть віддавати в нижню щелепу, можуть віддавати в ліву руку, інколи можуть віддавати в спину. Можуть супроводжуватись підвищеним тиском, інколи навіть падінням тиску з холодним потом, відчуттям страху і відчуттям того, що якось невідворотність долі.
Як наголошують лікарі, після виникнення симптомів не можна зволікати, адже хвороба аж ніяк не мине без кваліфікованого лікування та може закінчитись трагічно. У Чернівецькому обласному кардіоцентрі, згідно з договором ен це зе у, пацієнти з інфарктом міокарда отримують безкоштовну медичну допомогу, яка включає повний спектр діагностики і лікування.
Нашого прийомного покоя, тобто це сімейні лікарі. Ну, у нас є цей аналіз, але я не можу сказати, що на сто відсотків. Де це стається, екстренка везе. Які звертаються дуже пізно, на другу добу. Госпіталізовуються до нас швидкою медичною допомогою, це екстреною медичною допомогою сто три. Ще в, з кінця минулого ще року у нас доступна нова опція, тому що при кардіологічному центрі, при відділенні екстреної медичної допомоги у нас створена кардіологічна бригада, невідкладна працює, так звана інфарктна бригада. Це швидка медична допомога теж, яка обслуговує такі виклики і госпіталізовує пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Тобто за номером п'ятдесят один нуль три теж можна отримати цю допомогу безкоштовно.
Лікар Віталій Ольховик звертає увагу, що для вчасного виявлення інфаркту міокарда важливо проходити профілактичні обстеження, зокрема кардіограму, У З Д серця та коронографію.
Це через маленький прокольчик в руці, два міліметри, заводиться спеціальний інструмент, який доходить до серця, і вводиться контрастна рідина. І ми бачимо, чи в людини є звуження в серці, чи немає звужень в серці, є тромби, чи немає тромбів. Тобто ми завчасно попереджуємо інфаркт міокарда. Коли ми знаходимо дані ураження, проводиться така процедура, називається стентування.
Тобто, знову ж так само заводиться спеціальний інструмент до серця, і туди заводиться пружинка, називається стент, яка розкриває судинку до ста відсотків і відновлює кровотік людини.
Для того, аби знизити ризики розвитку інфаркту міокарда, необхідно вести здоровий спосіб життя, не палити, забезпечити достатнє фізичне навантаження протягом дня, чергування роботи і відпочинку та повноцінний нічний сон.
В деяких випадках профілактика може заключатися в тому, що прийом деяких препаратів, в першу чергу, це є е, гіпохолестеринемічні препарати, тобто препарати, які знижують рівень холестерина. Раз, друге, деякі препарати, які розріджують кров, зокрема е, ацетилсаліцилова кислота, яка сприяє тому, що вона профілактує з одного боку інфаркти, з другого боку навіть інсульти вона профілактує.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.